Тепер давай спробуємо рухи зробити до кожної геометричної фігури. Якщо ми стаємо на квадрат, ставай на квадрат, то ми зробимо ось так. Ось так. Молодець! А якщо ми стаємо на ромб, ставай на ромб, ми будемо плескати в долоньки. Молодчинка. А якщо на кружечок, ми присядемо. Присядемо. Так. А якщо на овал, так, ми пострибаємо. Пострибаємо. А якщо на трикутник, ми піднімемо ручки догори. Владику, піднімемо ручки догори. Молодець! Тепер стаємо на квадрат. Що ми робимо? Коли на квадрат, що ми робимо? Що маємо робити? Ось так, ручками. Владик, ось так. Робимо барабанчик. Барабанчик робимо. Давай робимо барабанчик. Владюся, барабанчик робимо. Ти хочеш стрибнути? Ну, і барабанчик робимо. Барабанчик. Стаємо на ромб, на ромб, на ромб, на ромб. Дивись на ромб, як я. Так, стрибай. Що робимо? Плескаємо. І долоні. На кружечок. На кружечок. Присіли, присіли. Присіли, молодець. Так, на овал. На овал. Що робимо на овалі? Що ми мали робити? Що робимо на овалі? Стрибаємо ніжками. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Так, а на трикутник. Вставай на трикутник. Піднімаємо ручки догори. Владику, піднімаємо ручки догори. Вставай, стрибай на трикутник і піднімаємо ручки догори. Догори ручки підняли. Молодець, дай п'ять.